Другий день на стелажі, сьомий день від посіву. Третій день на стелажі, восьмий день від посіву. Четвертий день на стелажі і восьмий з дня посіву. І всі ці дні ми наш горох не пшикаємо зверху чуть-чуть, а ми його саме отак, от дивіться, заливаємо водою. Бо буває, присилають відео, де горох просто там, чи брокколі, чи будь-що, воно висушене, і питають, а що з ним случилося. От заливати треба, заливати. Отак от стікає вода після цього всього. І воду ми цю другий раз не використовуємо. На вечір вже видно, що горох під назвою Хамелеон на один день обганяє, ну по росту, обганяє горох під назвою Оплот. Але з часом вони вирівняються. Я вам трошки пізніше покажу, вони будуть, в принципі, однакові. Дивимося далі. Це насіння колись було зелене. Зараз воно одинакового білого кольору. І ще лайфхак такий. Якщо у вашого гороха гниє корінь, це може бути через те, що у вас в приміщенні дуже тепло. От мої теплолюбиві, і коли дуже тепло, то гниє корінь. Поливайте тоді горох не один раз в день, поливайте його два рази на день. П'ятий день на стелажі, дев'ятий день з дня посіву. Отак він вже підріс. Заливаємо його повністю. Вода одноразова, як завжди. Другий раз неї не використовуємо. Так. Порівнюємо хамелеон оплот. Ну що, сьогодні фініш, сьогодні шостий день на стелажі, 10-й з дня посіву. Ну і в принципі у нашого гороха сьогодні вже є товарний вигляд, його можна в такому вигляді продавати. І на полці в магазині чи ваших клієнтів він ще може постояти 2 дні, вони його можуть з'їсти зразу, але в основному вони його ще на його дивляться, там, видивляються, нюхають, ну і так сказати. На це все діло пішло 150 гривень. Їх можна повернути, продавши отак от дві штучки. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
7 можуть бути вашим прибутком. Тому дивіться, насіння і все барахло, яке потрібно для вирощування мікрозелені, ви можете купити на сайті daikon.com.ua. Разом з насінням додаються консультації. Якщо вам щось не зрозуміло із отаких от відео навчальних, ви мені в будь-який час дзвоните, і ми вирішуємо всі питання, які у вас з'являються. Поставте лайк, напишіть обов'язково, що ви додивились це відео до кінця, вам буду дуже вдячний.